Все, всі, хто розпаковував архів, закинув моди, чекаємо вас на сервері, тут уже всі можуть приєднатися, так що все. Я сподіваюся, просто гріферів щас не буде, дуже сподіваюся, що на адекватність вашу, і поки що. <laughs> Я потім розберусь з вайтлістом, що не так там і так далі. Подивимося. Бля, в мене їжа закінчується, ну що таке? Я навіть не знаю, де її знайти просто. Я не бачу щось тварину взагалі. Все, коротше, я обираю звідси. Так. <laughs> Все, пішли тоді, навірно, туди, я не знаю, там прикольні такі ліси, саванни. А?
Вибачте, а можна вам питаннячко задати? Ми будемо всі отдельно жити чи?
А я не знаю, тут хто як вирішує. Ну я, типа, думаю, я просто знайду собі прикольний біом. Блін, тут таке макове поле здорове. Недалеко від спавну, я не дуже далеко хочу бігти, але якийсь такий прикольний і комфортний. Бо тут дуже багато, насправді, біомів, я просто хочу походити спочатку, повивчати, які тут є, а потім вже обирати місце. О, стоп. Це класна штука. Поїсти. Потім вже знайти місце для виживання. Ой. Так. Ну це, коротше, щось типу саванни, але більш нової. О, нічого собі там сині квіти якісь є. Ух ти! Прикольно. Прикольно. Це типу як рожеві, ну я позбираю, прикольна штука.
Хочеш грати з нами? Підписуйся на наш Discord-сервер і стеж за нашими подіями.
Отак, всі крадемо. Все, let's go. Так, я скоро бігати вже не зможу.
Заглянь в опис під відео.
Ой, тут ого! Так, там залізо, вугілля. Блін, я би насправді трошки собі їжі пожарив. А ну, щас, секунду, народ. Так. Ну, у мене тільки два цих, <laughs> два лосося. А закиньте дерево, когось є дерево? О, подождіть. Оп. Все, дайте мені одну, бо я скоро бігати зможу. Все, Поль, можеш другу забирати, чуєш? Є, забрав? Все, кайф, спасибо, Макс. Все, пішли, наверное, в гори. Подивимося, що там у нас. Можем, так, я думаю, можемо поки що всі разом рухатися, якщо потім хтось захоче, то поділиться більше на такі якось умовні клани. Блін, тут ущелини, ого, там гарно, звісно, там гарно. Я не хочу туди без їжі просто спускатися поки що. Так, пустелі, пустелі. Нам треба взагалі ці. О, кактуси, кстати, теж треба. Нам треба взагалі якийсь такий більш живописний біом, я хочу більш. Там я бачу з великими деревами, такий, коротше, гарний можна йти. О, Рома Факс вийшло, кайф, да, приєднатися, все супер. Пише, що брак датапаків, якийсь датапак, create potato projectile type. Ой, я не знаю, датапаків ми не ставили взагалі. Емфі. Іксмайстер красавчик. Емфі, я датапаки не ставив, я тільки моди ставив.
Такс, шукаємо далі. Шукаємо далі місце, де ми будемо виживати. Тут. Кстати, оце, якщо що, а ну, всі сюди, всі сюди. Оце, бачите, дівчина, це моя дівчина, якщо що, кстати. <laughs> Без жартів, вона просто з нами вирішила, захотіла пограти. О, так що будьте знайомі. Так, let's go. Далі. Ну, це дерево я добувати не хочу, воно з дефолтом, воно з звичайного Minecraft. Блін, да що тут ця савана так довго йде, прям, я не знаю. Я хочу вже на другий біом. Да, щось схоже. О, зліва якісь більше дерева такі високі, побігли туди, напевно. Ну, хоч їжа не тратиться в мене зараз, то це був капець. Так. О, а тут уже щось ближче таку білу пустелю. Ще туди підемо. Лава. Ти не можеш бігати? Біда. Ну, з їжі щось тут біда, прям, я не знаю, тут взагалі нема тварин. Нам треба, <laughs> мабуть, було в ліс бігти на іншій стороні і не паритися. Ну ладно. То нічого страшного. Ще знайдемо щось. Тут взагалі, тут начебто все мертве, як бачу. Так. О, тут, до речі, я не проти буду цей камінь добути. Що там є? Да? Да, там є ребра. Ми на координатах мінус 600 і біжимо на третю координату до нуля. Десь так. Ой, обережно. Ух ти, ну закат тут прикольний.